Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з коником. Ходить коник по лужку, по зеленім беріжку. Коник сам себе пасе, коник гривою трасе. Золота вуздечка бринь, золота підковка дзень. Зараз ми зробимо музично-ритмічну вправу «Коник». Станьте, будь ласка, рівненько, повторюйте рухи за мною.
Ой да коник.
Ой да коник, ой да коник, який добрий у нас коник, який добрий у нас коник. Копитами, копитами всі доріжки потоптав він, всі доріжки потоптав він. А хвостиком, а хвостиком всі доріжки замітав він, всі доріжки замітав він. Який добрий у нас коник. Який гарний у нас коник. А вушками, а вушками усіх пташок переслухав, усіх пташок переслухав. А очами, а очами всі зіроньки порахував, всі зіроньки порахував. Який добрий у нас коник. Який гарний у нас коник.
Діти, скажіть, яку пісню слухають, коли хочуть спати? Так, молодці, це колискова. Дітки, а зараз ми прослухаєте пісню «Ходить кіт по горі», українська народна примовка. Примовки – це жартівливі віршики, які вплітаються в пісню або в казку. Ходить Кіт по горі, носить сон в рукаві, всім діточкам подає, нашим діткам так дає.
Дітки, давайте проплескаємо ритм першого куплета. Приготуйте долоньки.
Ходить кіт по горі, носить сон в рукаві.
Молодці, а тепер заспіваємо. Ходить кіт по горі, носить сон в рукаві. Приготувались?
Ходить кіт по горі, носить сон в рукаві.
Молодці, дітки. А зараз друга частинка. Приготуйте долоньки, плескаємо.
Всім діточкам продає, нашим діткам так дає.
А тепер заспіваємо. Всім діточкам продає, нашим діткам так дає. Приготувались?
Всім діточкам продає, нашим діткам так дає.
А тепер заспіваємо спочатку до кінця. Приготувались?
Ходить кіт по горі, носить сон в рукаві, всім діточкам продає, нашим діткам так дає.
Молодці, дітки!
До побачення, дітки, до зустрічі!